Це мотоцикл мого діда, Дніпро, модель ем те десять, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року випуску.
Ось так він виглядає зараз. Мотоцикл у Чорткові готують до цікавої поїздки. Її запланував Іван Космина. Хоче на літо здійснити подорож у Карпати.
Була спочатку така ідея відтворити його таким, який він був, до заводського вигляду. Але потім щось пішло не так, і я захотів, щоб він цей мотоцикл поїхав. От, і кожного року я вдосконалюю. Це з дві тисячі двадцятого року я його збираю, минулого року я вже на ньому виїхав.
Але тепер транспорт готують до ще тривалішої подорожі. Адже збоку ще буде причіп, у якому буде їхати сам Іван із візком.
Це рідна коляска Дніпро, вона розрізана в чотирьох частинах, занижена, подовжена і розширена.
Мета подорожі Івана Космини проста, але суспільно важлива. Він іще раз хоче довести, що інвалідність – це не кінець життя.
Зараз ми живемо в такий час, що з кожним днем кількість людей з інвалідністю збільшується навіть не десятками, а сотнями. І я хочу донести самим людям з інвалідністю, що немає нічого неможливого, а також хочу, щоб суспільство навчилося сприймати людей з інвалідністю.
І, відповідно, створювали безбар'єрний простір не про людське око, який би не унеможливлював, а навпаки допомагав людям жити повноцінно. Але це не єдиний спосіб, яким Іван Космина вирішив проявити свою любов до мотоциклів. Чоловік уже готується відкривати у селі музей веломототехніки.
Мотоцикли, яких вже немає на дорогах. Це двохтактні мотоцикли в основному. Також це буде музей національно-визвольної боротьби. У мене також там є багато вже привезених з війни розірваних снарядів, куль, гранат. І музей сільського побуту.
У своєму гаражі Іван показує вже перші екземпляри мотоциклів, які йому передали для музею.
Це мотоцикл «Муравей», це мотоцикл «Іж», Планета п'ять, а ззаді мопед «Карпати» і велосипед «Орльонок». Оце музейні експонати для майбутнього музею.
Загалом Іван Космина має чимало проєктів, прагне розвивати своє село, зелений туризм, допомагати молоді, зокрема із інвалідністю, аби люди не покидали рідних країв, а навпаки розвивали їх. Попередньо його ідею створення музею погодили і місцеві депутати. Його мають відкрити у пустому приміщенні колишньої школи у селі Вільхівчик, де і живе Іван Космина.